Канкун, відомий своїми незайманими пляжами, кришталево чистою водою та бурхливим нічним життям, є одним із найпопулярніших туристичних місць у світі. Готельна зона Канкуна розташована на східному узбережжі півострова Юкатан, простягається на двадцять два кілометри та нараховує понад сто п'ятдесят готелів, які розраховані на будь-який гаманець. Канкун також багатий історією та культурою, а сусідні руїни майя, такі як Чичен-Іца та Тулум, дають змогу зазирнути у стародавню цивілізацію, яка колись процвітала в цій місцевості. Але для багатьох відвідувачів головною визначною пам'яткою Канкуна є його нічне життя. Завдяки численним барам, нічним клубам і ресторанам Канкун ніби прокидається після настання темряви, пропонуючи безмежні можливості для розваг. Поблизу Канкуна розташована низку природних пам'яток, зокрема другий за величиною бар'єрний риф у світі та біосферний заповідник Сіан-Каан, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З його приголомшливими пляжами, багатою історією, бурхливим нічним життям і природною красою Канкун дійсно знайде щось для кожного. Приїжджайте та відчуйте на собі магію цього тропічного раю.